Привіт, друзі! Нарешті довгоочікуваний реліз. Я чекав на цю гру, сподіваюсь, ви також. Цим відео ми стартуємо проходження по Manor Lords. Я думаю, нам вистачить серії п'ять або шість. Я буду скорочувати відео, щоб одна серія була не більше тридцяти хвилин. Це буде зручніше для вас, щоб ви не дивилися по одній або дві години кожну серію. Це нікому не потрібно і не цікаво. Тож почнемо. А, тут ми виберемо нам наше ім'я. Давай напишемо ось так. А, портрет, мабуть, цей. І завантажимо наш кастомний герб. Я зробив ось такий. Думаю, всім сподобається. Погнали. Шаблон сценаріїв, давай виберемо хай буде мир і складність середню. Тут я не буду нічого міняти. Для першого проходження цього достатньо. І так, нове повідомлення. Умови перемоги, панування. Розбудовуйте своє місто і садибу, а коли будете готові, висуньте претензії на регіони суперників. Після цього готуйтеся до бою. І ми відповідаємо: я об'єднаю ці землі під своїм володарюванням. Добре. І так, давайте для початку подивимось, де ми заспавнились. Що у нас тут є? У нас тут є трохи диких звірів, трохи ягід, залізо, камінь і глина. Ну, скажімо так, не дуже. Бо я очікував хоча б на великі пасовища для звірів, а тут якесь маленьке. Ну, хоча б ягоди є, вони недалеко тут. Давайте ще перевіримо нашу, нашу землю на родючість. О, отут у нас вже круто. Оце вже дуже круто. Майже по всій нашій площі ми можемо засівати пшеницю. Трохи льону, ячмінь і жито. Тож, краще всього у нас буде зростати пшениця та жито. Це будемо тримати в умі. Так, для початку, ну, нам треба з'єднати наші оці тимчасові будівлі якоюсь кривенькою доріжкою. І, можливо, давай подивимось, що ми будемо робити. Нам потрібно буде добувати тут м'ясо. Тут ми будемо потім добувати ягоди. Зараз е, воно тільки зростає, тож це не в першу чергу. Це сезонний продукт, і ми зробимо табір збирачів пізніше. Ще нам потрібно буде поставити табір лісорубів, щоб добувати деревину. Давайте, напевно, з нього і почнемо. Я думаю, десь отут ми будемо вирубати, бо, бо тут у нас живуть звірі, і тут вирубати не треба. Давай поставимо десь тут. Потім це буде в нас така промислова зона, я думаю, десь тут. І відразу з'єднаємо це якоюсь такою доріжкою. Ось так. Нехай буде так. Я думаю, ми зможемо відразу поставити табір мисливців десь тут. Да, я думаю, тут. І теж з'єднаємо якоюсь такою доріжкою. Ми будемо думати, що тут у нас ще буде стояти хатинка збирачів пізніше. Я не знаю, чи будемо ми переносити цей центр в інше місце, чи будемо розбудовувати вже тут. Давайте подивимось, що у нас тут із водою. Нам потрібен колодязь. І де в нас тут ґрунтові води? А ґрунтові води у нас є отут і отут. Ну, тут їх багато, до речі. Я думаю, можна наше поселення здвинути кудись ось сюди, мабуть. Хоча не хочеться далеко йти від ягід та звірів, ми можемо просто тут його поставити, і це буде такий наш умовний центр нашого поселення. Нехай так. Треба буде трохи попрацювати з дорогами тут. Потім в майбутньому будемо робити житлові квартали, ринок і таке інше. Я думаю, ми можемо зараз якось розділити на умовні квартали майбутні наші. В майбутньому, я думаю, все ж таки прив'язь волів ми перенесемо кудись ближче до нашої промзони, мабуть, сюди. І ось цих палаток вже не буде, бо зараз це намети бездомних, а ми побудуємо потім хатинки для наших жителів. А тут можна буде розібрати цю криву дорожку і зробити тут центр поселення з ринком, церквою, і колодязь в нас вже будується. Бо дивіться, в нас тут припаси, вони лежать прямо під відкритим небом. Тут в нас хліб, дрова. Це не круто, якщо піде дощ, то вони будуть зіпсовані. Ось бачите, тут вже товари не захищені написано. Нам треба їх десь зберігати. Тому, я думаю, почнемо з амбару. Амбар ми можемо поставити десь тут.
I think the window should go over there.
Ми все замовили, все у нас потроху будується. Давайте прискоримо час і почекаємо. Так, табір лісорубів в нас вже є. І поставимо сюди поки що одну сім'ю на роботу. Ось, у нас на, наразі всього п'ять сімей. Одна сім'я в нас працює в таборі дроворубів, і чотири в нас наразі будують. І тут у нас нове повідомлення. Що ми тут бачимо? А, це лист від нашого умовного супротивника. І він наче прикидається добрим, але в майбутньому, мабуть, він висуне якісь претензії на наші землі. Тож ми йому відповімо: у вас жодних законних прав на, там, на ці землі. Це мої землі. Все. Це мій регіон. Добре.
Soon, soon the
Колодязь у нас збудувався вже. І дерево зараз буде добиватись. Далі, я думаю, ми поставимо пріоритет на амбар. І так, тут у нас вже є умовні квартали. Я думаю, що нам треба поставити дві е, будівлі для, жи- для жителів великого розміру,
He spat it in my face and tried to carve me a new nipple.
щоб там вони займались фермерством. Е, вони зможуть забезпечувати наших жителів овочами, і це дуже круто. Вони будуть на ринку продавати свої овочі з городу, тим самим буде рости достаток регіону, і тим самим жителі будуть накормлені.
It's a veritable masterpiece of carpentry.
Давай виділимо десь місце, я навіть не знаю, де зараз. Мабуть, десь тут можна. З'єднаємо з основною дорожкою. І десь тут побудуємо. Я думаю, ще треба. А може отут десь. Ось так.
Bring this here, move that there, on, on.
І давай тут господарство у нас буде велике.
Come on.
Ось таке. Так, деревину ми здобули. І будуємо перші наші будинки з великими городами. Амбар вже у нас готовий, і ми ставимо сюди одну сім'ю. Зараз вони почнуть перетягувати ось цей хліб до амбару. Так, і тут у нас одне господарство вже побудувалося. І в нас тут вже зараз буде жити сім'я.
Тут у нас є ось такі прибудови. Кожне господарство може бути там з городом, з курником чи з загоном для коз. Ну а потім, якщо ми будемо прокачувати нашу гілку розвитку, там буде ще яблуневий сад, пекарні та інші. Зараз мене цікавить город. Ось так ми ставимо. І ось тут вони будуть засіювати свій город. Наче непогано, доволі великий. Буде забезпечувати нас овочами. І, до речі, в нас вже готовий табір мисливців. Давайте одну сім'ю сюди призначимо. Також в нас вже є ще одне господарство. Тут теж буде город. Ось так. Здається, непогано. Давайте все ж таки розмітимо нам ринок, де люди зможуть продавати і купувати свої товари. Продукти, дрова. Я думаю, ось такий на сорок один намет буде достатньо. І зараз подивимось, як вони будуть виставляти туди свої товари. У нас будуть мисливці продавати там м'ясо, а ось ці фермери там будуть продавати овочі, які виростять на своїх городах. Так, ось тут ми цей круг прибрали.
Summer's coming soon. Soon the beating sun.
Думаю, ще ось так. І прокладемо нову дорогу ось тут. Тут в нас ще припаси. Давайте на склад, напевно, теж призначимо одну людину. А звідси приберемо одну, бо нам потрібна одна сім'я, щоб була вільна, щоб вони не зупиняли будівництво. І, до речі, дивіться, у нас вже є один кіоск, крамниця з продуктами. Ось так. Сюди вони будуть приносити свої продукти, овочі, м'ясо. І будуть продавати нашим жителям. Ось бачите, щоб покращити там будівлю житлову до другого рівню, нам потрібно вдовольнити усі ці базові речі. Доступ до води ми вже дали їм. Нам потрібно ще буде побудувати церкву. Нам буде треба налагодити виробництво дров. Продукти вже йдуть. І потім ще треба буде зробити е- тканину, одяг, шкіру, щоб вони робили собі одежу. І тоді ми зможемо прокачати цю будівлю до другого рівня. Тим самим будемо розвивати наше поселення. Нам завжди потрібно, щоб в нас було більше домівок, ніж в нас є сімей. Бо ми завжди хочемо, щоб до нас приєднувалися нові і нові сім'ї.
Коли в нас буде рівень схвалення більше там п'ятдесяти двох відсотків, то до нас будуть приходити нові поселенці, нові сім'ї. Тим самим ми будемо розвивати наше містечко далі. Ось в нас з'явилася крамниця з дровами. Тут будуть зберігатися дрова, зараз у нас їх сімнадцять. В майбутньому ми зробимо хатинку дроворубів і там будемо робити заготовки, щоб було пальне для наших жителів. До речі, давайте, поки тут в нас йде будівництво, я вам покажу такий прикольний режим від третього обличчя. Можна походити в якості лорда і подивитись на своє поселення. Графіка дуже красива, візуал, атмосфера, просто дуже круто.
Summer's coming soon, and soon beating sun.
Гра класна, мені подобається.
I'll stay with this.
Ось тут наш колодязь, тут е, наш ринок. Зараз тут тільки дві крамниці, але згодом буде більше товарів. Тут ще в нас живуть бездомні, але скоро ми побудуємо для них хатки, і вони ці намети розберуть. Ось там йде будівництво. Давайте сходимо в нашу промзону. Можливо, подивимось зараз на ці городи великі, чи почали вони вже їх засівати. Просто цікаво. Так, дивіться, вже працюють на городах, вже навіть щось висадили. Якісь овочі, капуста чи щось таке.
Soon, soon the beating sun.
Ділянка велика, врожаю буде багато. Нам пощастило, що землі тут дуже родючі. І потім наша задача буде в тому, щоб побудувати
So could I.
пильну яму. Це така собі лісопилка. Для того, щоб робити з дерева дошки.
Spat it in my face and tried to carve.
Я думаю, ми можемо з'єднати ось тут нашу дорогу, а побудуємо десь ось тут нашу лісопилку. А зараз нам треба звернути увагу на будівництво наших домівок. Це дуже важливо усіх розселити. Давай так, поставимо їм пріоритет і поки що прискоримо симуляцію. Так, ми побудували житло для всіх наших жителів, але нам треба ще більше, бо ми хочу, хочемо, щоб до нас приєднувалися нові сім'ї, нові поселенці. І чекаємо на них. І так, нове повідомлення. Доставка зброї. Жодному поселенню не вистояти без міцного ополчення. Добре, нам тут прислали трохи зброї, і ми зможемо формувати пікінерів. От бачите, у нас є двадцять списів і двадцять щитів. Ми можемо... Зараз нас дуже мало, і у нас всього десять пікінерів може бути. І потім, коли нам це знадобиться, ми зможемо їх мобілізувати І відправити в якісь походи. Що ми тут будемо прокачувати? Ось так виглядає дерево розвитку. Я думаю, нам треба йти у фермерство. Тож, давай прокачаємо важкий плуг. Ось так. Так, ось в нас вже є один будинок, який поки що пустий. І ми чекаємо, коли до нас приєднаються нові сім'ї. Так, ну ось у нас тут побудувалася вже хатинка дроворубів. І м- ось це лісопилка, де ми будемо виробляти дошки. Але поки що в нас ще не прибули нові сім'ї, і мені нікого поставити сюди працювати. Поки що можна буде почекати. Так, у нас перша сім'я. Перша сім'я нова заселилася. Я думаю, ми поставимо її на в хатинку дроворубів. Нам потрібне пальне, бо з цим є проблеми. І так, з дровами у нас ситуація налагоджується, і з їжею також. За рахунок ягід. І ще хліба трохи залишилося. Це непогано.
This is heavier than
Думаю, коли ж у нас будуть овочі вже? Мабуть, скоро вони повинні вже зібрати врожай. Хоча вони все ще до кінця не засадили цей великий город. Ну, я думаю, свої плоди воно принесе трохи пізніше. А тим часом в нас е, є прирост схвалення. Так, в мене є ще одна нова сім'я. Ми можемо їх поставити поки на табір мисливців. Трохи популяція вирівнялася. Можемо ще трохи м'яса знайти. До речі, що в нас по торгівлі? Нам треба зайти у факторію, відкрити вкладку «Торгівля» і вибрати якийсь ресурс, який нам потрібен. Припустимо, ягоди. І натиснемо «Вивозити» і поставимо ліміт більше, все, що більше двадцяти, ми будемо продавати. І можемо відкрити торговий маршрут. Ось так. І до нас будуть приходити люди з інших поселень і купувати наші ресурси. Тим самим ми заробимо трохи грошей. Так, до речі, всі ягоди ми вже зібрали. Це продукт сезонний. І в нас є вільна сім'я. Можемо поставити їх до факторії. Ось так, нехай вивозить. І заробляє трохи грошей. Нам будуть потрібні гроші, щоб зробити тут курник або загін для кіз, щоб забезпечувати наших поселенців яйцями, шкурами. А потім ми збудуємо... І далі ми збудуємо сиром'ятню, щоб У нас була шкіра і закрити потреби у е, тканині для одягу. І ще, я думаю, прийшов час побудувати церкву. У нас тут такий умовний центр буде, тут у нас вже є ринок. І я думаю, церкву ми збудуємо десь тут. Ну, ресурси в нас є. І я думаю, десь отак ми її поставимо.
Gave the old op to handle the month-old grey. He spat it in my face and tried to carve me a new nipple.
Ось так. У наших жителів буде доступ до церкви. Дивіться, вже пішов врожай овочів. Бачите, є овочі три. Вони вже зібрали перший врожай і будуть потроху забезпечувати наших жителів їжею. Це не може не радувати. А ось і наша факторія, дивіться, він нам приніс вже шістдесят достатку. І ми можемо тепер взяти якесь господарство, де в нас живуть е, люди. І, мабуть, побудувати тут курник. А тут, десь в іншому поселенні, зараз подивимось, де ще в нас можна це зробити. Ось тут. Побудуємо загін для кіз. Треба розширити зону для наших лісорубів. Давайте, напевно, поставимо десь тут. Нехай вирубають ліс тут. І треба потім подивитися, де в нас є камень. Я десь бачив тут. Ось тут, він далеченько. Ми будемо його або тут добувати, або доведеться купувати через факторію. Ну, ось наші солдати вже йдуть. У них ефективність падає, бо вони пройшли довгий шлях. Нам треба буде відпочити трохи. Можемо їх вишукувати ось в такий рядок. І нехай вони там постоять, відпочинуть. А потім нападемо на розбійників. Вони вже нас помітили та йдуть. А ми трохи відпочинемо. І зустрінемо їх тут.
Hold your ground!
Зараз будемо дивитися на битву. Отак, ось вони підійшли. І хто ж тут виграє цю битву? Так, ми наче їх прогнали. Я думаю, нам треба дійти до їх табору і подивитись, що там ми зможемо дістати.
Так, що в нас тут є? Бойові трофеї. Під час обшуку ворожих речей ви знаходите схованку з товарами. Так, і відправляємо ресурси до нашого міста. Собі ми це в скарбницю класти поки не будемо. Так що давайте до наших жителів все віднесемо. У нас з'явилися гроші. Це дуже, дуже непогано. Повертаємо наших солдатів на нашу землю і демобілізуємо їх, поки вони нам не потрібні. І поки ми там воювали, в нас є нова сім'я, і ми можемо ще кудись їх призначити. Ось тут в сиром'ятню, напевно. Я думаю, так. Будемо робити шкіру. Розпустимо наш загін. Поки що він нам не потрібен. Але бачите, тут ще є декілька розбійників поряд. Давай подивимось, де вони є. Вони аж тут. Да, нам теж треба сюди буде довідатись, але трохи пізніше. І так, я думаю, нам треба покращити наш загін для волів. Тут буде хлів. І потім докупимо ще одного бичка. А в сиром'ятню ми поставимо одну сім'ю, щоб вони робили шкіру. І чекаємо, доки побудується наша церква. Ось вони її вже добудовують. До речі, схвалення вже росте. Вже шістдесят один відсоток. Це дуже непогано, я вважаю. І так, церкву ми побудували. Поки що ми не будемо ставити сюди сім'ю. У нас тут проблема з пальним, да? Нам треба збільшити виробництво дров. Тож давай побудуємо, точніше поставимо сюди іще одну сім'ю. І тим часом у нас же тут є нові крамниці. Дивіться. Дрова,
Step right up and sample.
продукти. От що у нас тут продається? Давайте подивимось. У нас тут є хліб, м'ясо, ягоди, овочі і яйця.
Come one, come all. Feast your eyes on our fine
Тут в нас дрова. Тут в нас вже шкіра буде. А тут ще, а тут ще одні дрова. Тому що ми поставили ще одну сім'ю для видобутку дров.
These things do happen.
Я думаю, ми можемо закупити трохи, трохи їжі. Давай закупимо трохи м'яса. Ось так.
Бо наразі в нас проблема з їжею, бо вони не встигають виробити стільки овочів, скільки нам потрібно. Городи великі, але поки що врожай не дуже. А потім з вами ми в наступних серіях побудуємо поля, будемо вирощувати пшеницю, поставимо млин і будемо робити борошно. А потім з борошна ми поставимо пекарню і будемо робити хліб. У нас вже буде повноцінний ланцюг виробництва їжі. А наразі ми поставили церкву. Дивіться, всі потреби у нас задовільнені. Це можна буде покращити до другого рівня. Давайте добудуємо тут три будинки і, мабуть, будемо завершувати. З таким гарним стартом. Я думаю, далі в нас все буде непогано. До речі, в нас вже покращився наш хлів. Ось він. І ми зможемо докупити ще одного вола. Бо поселення вже росте, і одного нам просто не вистачає. І давайте наостанок пройдемося та подивимося, що ми тут з вами набудували сьогодні. А зробили ми дуже багато. Дивіться, тут житловий квартал в нас. Давай пройдемось, подивимось. Тут в нас живуть наші поселенці. Якщо ми підемо сюди, це в нас така центральна вулиця, яка веде прямо до церкви. І також тут у нас є ринок і колодязь.
We need to hoist this cover to the gable.
Якщо ми підемо далі, тут в нас буде промислова така зона, амбари, склади, дві ферми. І тут все, що стосується дерева. Лісоруби, пилорама та дроворуби. Ось так. Далі в нас там сиром'ятня, яка робить шкіру. Всі працюють, і всім добре. Їжі вистачає. І ми ще будемо закуповувати м'ясо, а потім вже налагодимо виробництво хлібу. Ось так. Думаю, цю серію можна завершити. І далі ми зустрінемося у другій серії, де ми будемо робити поля і виробництво хлібу. Добре, тоді до зустрічі всім в наступних серіях. Всім пока.